Максимально безпечні, зручні та ефективні дороги. Цьогоріч в Івано-Франківську вдалося змінити схеми організації руху на понад 10 ключових вулицях. Зокрема, нову розмітку реалізували на півсотні об'єктах. Основний принцип змін, пояснюють комунальники, це раціональне використання наявного простору вулиць.
Ми застосовуємо такі прийоми, як зменшення ширини смуг до нормативних показників. Внаслідок того, що в нас вивільняється якийсь простір, при цьому ми маємо змогу використовувати цей простір для влаштування там смуг паралельного паркування. Також викривлення траєкторії руху теж допомагає для підвищення уважності водіїв і зменшення швидкості руху. Розділення зустрічних потоків – це теж такий один з улюблених прийомів, які ми використовуємо у своїх проектах, де є для цього можливість. Це, наприклад, вулиці Івасюка, Тисменицька, Незалежності, багато-багато інших. Це дає нам можливість зробити лівоповоротні смуги в потрібних місцях, наприклад, наближаючись до перехрестя. Це дає нам можливість облаштувати острівці безпеки на пішохідних переходах, на нерегульованих пішохідних переходах. А також це корисна річ, якщо, наприклад, екстрені служби там, медичної допомоги, поліції, для того, щоб вони не стояли в заторі і мали можливість безперешкодно.
Особливу увагу, кажуть комунальники, цьогоріч звертали і на якість та швидкість виконання робіт. Близько 85% розмітки встигли нанести ще до початку літа. Однак міський голова такими темпами не надто потішений. Переконує, варто оперативніше, а ще має низку зауважень до практичності окремих пішохідних переходів.
Поїдьте в Вовчинець, перехід, який намалювали в дерево. От біля могили борцям за волю України. Просто перехід іде, і ти впираєшся мало то, що в якась така яма і дерево. Ну хтось то дивиться нормально, коли переходи ви малюєте. Я розумію, на картинці воно гарно, але ви по факту подивіться, будь ласка. І таких переходів не один.
У профільному департаменті пояснюють, такі випадки поодинокі і наголошують, головне завдання інфраструктурних змін у місті – це підвищити безпеку руху для усіх його учасників та наблизити Франківськ до європейських, де уже давно успішно діє програма нульової смертності на дорогах.
Це дуже поодинокі випадки, якщо вони ще трапляються, ну, це погано, звичайно, ми це поправимо, але насправді ключове те, що хотів сказати Назар, і те, що, власне, чому присвячена ця презентація, на що року гинуло на дорогах міста по 10-12 людей. В цьому році, на жаль, ми маємо ще одне ДТП. На жаль, маємо одне, але ми робимо і будемо робити те, щоб у нас було нуль.
У планах комунальників на цей рік було і облаштування нових кільцевих розв'язок. Та, зважаючи на заборону капітальних видатків, змушені перенести масштабні роботи уже на 2023. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.